Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! На превеликий жаль, вчорашній день в українському парламенті не відбувся як такий, який міг би стати історичним. Учора вранці Верховна Рада проголосувала за те, щоб розглянути законопроекти про скасування рентної плати на видобуток газу українського виробництва, про те, щоб учора розглянути закони, щоб український газ ішов на потреби житлово-комунального господарства, закон про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Але, на жаль, Голова Верховної Ради Володимир Гройсман свавільно, всупереч рішенню парламенту, закрив учорашнє засідання і переніс розгляд цих вкрай важливих законів на наступний тиждень. Чому фракція Радикальної партії звертає на це увагу? Майже 3 тижні в урядовому кварталі стоїть тарифний майдан, де тисячі громадян з усієї України з'їжджаються для того, щоб відстояти свої права. Своє право жити в теплій оселі, своє право мати можливість платити за комуналку, годувати сім'ю, утримувати дітей. На превеликий жаль, нинішня грабіжницька політика, яку проводить нинішня влада, президент, уряд, парламент, довела до того, що мільйони українців не мають можливості заплатити за комуналку, мільйони українців не можуть прогодувати свою сім'ю, мільйони українців перетворилися на жебраків. І саме тому Радикальна партія і інші демократичні сили, громадяни України з усієї України з'їхалися сюди, до урядового кварталу, щоб вимагати від влади, від парламенту, від уряду, від Президента прийняття рішень, які дадуть можливість суттєво, радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Український парламент міг би прийняти це рішення, але, на жаль, не прийняв. Тому що, очевидно, ті люди, які не хочуть приймати рішення, вони не усвідомлюють свою відповідальність перед мільйонами виборців, які нас сюди делегували. Яка сьогодні найголовніша проблема перед людьми? Платіжки. Вони із страхом чекають цього папірця із цією цифрою, яка там буде намальована. Сьогодні 4 мільйони українських пенсіонерів отримує мінімум 1200 гривень. Мільйон пенсіонерів отримує пенсію менше тисячі гривень. А за комуналку, за газ треба заплатити у середньому за двокімнатну квартиру 2,5-3 тисячі гривень. У мене просте питання: де людям узяти гроші? Як вони можуть платити останнє за комуналку, коли в усьому світі доходи максимум 15% сім'ї йдуть на сплату комунальних платежів? А все інше треба дітей годувати, треба в школу їх випровадити, врешті пенсіонерам таблетки купити треба, які вони сьогодні позбавлені можливості купувати. Тобто цю політику ми вимагаємо негайно припиняти. І саме тому в тарифного майдану у Радикальної партії є чіткий план дій, що треба робити, щоб радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Безумовно, парламент має невідкладно прийняти рішення Про скасування рентної плати на видобуток газу вітчизняного виробництва. Сьогодні рентна плата, яка становить до 70%, вона лягає в собівартість видобутку газу, як наслідок іде зростання тарифів. Тому ми вимагаємо від парламентської більшості прийняти закон про скасування рентної плати на видобуток газу. Обов'язково вимагаємо прийняти закон про те, щоб газ українського видобутку ішов на потреби житлово-комунального господарства без імпортного газу, бо імпортний газ значно дорожчий, ніж український, і як наслідок це впливає на зростання тарифів. Ми вимагаємо прийняття в парламенті наших законопроектів, які ми зареєстрували, про ліквідацію "Нафтогазу", цієї корупційної контори, через яку щороку вимиваються сотні мільярдів гривень, і як наслідок споживачі мають із власних кишень оплачувати корупцію, яка є сьогодні в "Нафтогазі". Ми вимагаємо від Президента Порошенка скасувати свій указ про призначення так званої Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, яку сьогодні очолює колишній менеджер фірми "Рошен" на прізвище Вовк. І сьогодні ці порошенківські вовки встановлюють драконівські тарифи разом із урядом, грабують мільйони українських громадян. Адже кожному зрозуміло, що надвисокі тарифи – це похідне від корупції, від зловживань на енергоринку, коли там сидять наближені до влади олігархи, зокрема російський олігарх Григоришин, вимивають через оборудки корупційні мільярди коштів, а сплачувати за цю корупцію влади мають українські громадяни, в яких з кишень забирають останнє. Ми вимагаємо від парламентської більшості прийняти закон про розкриття структури тарифів, адже сьогодні ми не знаємо, за що ми платимо, людям зі стелі пишуть ті платежі, і вони вимушені віддавати останні гроші. Ми вимагаємо від уряду невідкладно за рахунок коштів державного бюджету встановити в кожному багатоквартирному будинку лічильники обліку газу і енергоносіїв, бо там, де стоять лічильники, це мінімум удвічі зниження вартості житлово-комунальних послуг. Так само уряд зобов'язаний, і за це стоїть тарифний майдан, і цього чекають всі українці, щоб уряд підняв з 200 до 400 кубів норму газу, яка постачається по пільговій ціні. За 200 кубів собачу будку не обігрієш, тому мінімум 400 кубів на місяць має газ бути по пільговій ціні. Оце ключові наші вимоги, які у випадку їх прийняття і реалізації дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Я хочу попередити Президента, уряд і злочинну парламентську більшість. Якщо ви не виконаєте наші вимоги, якщо ви не виконаєте вимоги тарифного майдану, ми будемо ставити питання про дострокові президентські, парламентські вибори і відставку нинішнього уряду. Ми зупинимо цю грабіжницьку політику, яку проводить нинішня влада. Ми не дамо вам обкрадати українських громадян. Слава Україні!